Благодійний турнір з міні-футболу провели у Тернополі. Такий захід організували, аби купити автомобіль для військового Романа Ланового, який воює в 3-й окремій штурмовій бригаді.
Хлопці, любителі, які люблять грати в футбол, футзал. Ну, це міні-футбол, якби ми робили на велике поле, то може було би більше команд.
Студенти-волонтери розповідають, що це вже п'ятий такий турнір на підтримку українських захисників. Один з ініціаторів футбольних матчів пригадує, з чого розпочалися такі благодійні заходи.
Я волонтерив від початку війни і почав відкривати збір на машину. Саме мій перший збір це був для Василя Пізняка. І ми організували для нього турнір, назбирали трошки коштів і ще плюс люди скидали. І за тиждень часу купили машину буквально.
Ілля – військовослужбовець. Хлопець розповідає, що на одному з турнірів волонтери підтримали його бригаду, допомогли та передали автомобіль, медичні засоби тощо.
Хотів би тоді подякувати за їхню роботу, за те, що вони є. Без таких хлопців було б набагато тяжче.
До футбольної гри долучилися 16 команд. Футболістів поділили на 4 групи. Вони грали два тайми по 7 хвилин. У другий день турніру в одному із матчів вдалося перемогти гравцям команди «Зуну».
Команди дуже хороші, всі практично рівні команди. Потрібно завжди допомагати нашим Збройним силам України. Вони нас захищають, завдяки їм ми тут граємо, можемо відпочивати. Чим можемо, тим допомагаємо.
Загалом під час благодійного турніру з міні-футболу вдалося зібрати майже 40 тисяч гривень.